Світ не визнає результатів кримського референдуму. Євроспілка і Америка обговорять можливі санкції. Японія наполегливо закликає Росію не приєднувати Крим через незаконний плебісцит. Реакцію міжнародної спільноти на події в Криму вивчала Євгенія Мотрич.
Отже, на цю хвилину більшість країн світу не визнає так званого референдуму, що відбувся вчора в Криму. На цій мапі червоним позначено тих, хто не прийме відмежування півострова від України. Це США, Канада, Аргентина, дві країни африканського континенту, Нігерія і Чад, також Австралія та Японія. Благословила на приєднання Крим лише Росія та Сирія. Після завершення так званого референдуму у Криму вночі на понеділок ситуацію в Україні знову телефоном обговорили президент Росії та Америки. Деякі деталі цієї розмови оприлюднили прес-служби Володимира Путіна та Барака Обами. Кремль повідомляє, що у цій розмові їхній президент заявив, що визнає волевиявлення, ба більше вважає, що він відбувся відповідно до всіх міжнародних норм. Натомість йдеться у релізі, президент Росії невдоволений іншим.
Путин обратил внимание на неспособность и нежелание нынешних киевских властей обуздать разгул ультранационалистических и радикальных группировок, дестабилизирующих обстановку и терроризирующих мирных жителей, в том числе русскоязычное население и наших соотечественников.
Прес-служба Білого дому також поширила витяги з цієї розмови. Президент США Барак Обама заявив, що Штати не миритимуться з намаганням Росії від'єднати Крим. У повідомленні йдеться.
Дипломатичне розв'язання конфлікту неможливо, поки військові сили Російської Федерації продовжують загарбання української території. Разом із тим, держсекретар Джон Керрі й далі готовий співпрацювати спільно з міністром закордонних справ Сергієм Лавровим і урядом України.
У свою чергу санкції щодо Росії через кримський референдум можуть запровадити вже найближчими днями. Про це в інтерв'ю ен бі сі News заявив старший радник Обами Ден Пфайфер.
The referendum.
Президент Путін надалі має вибір продовжувати ізоляцію на шкоду своїй економіці, дедалі більше зменшувати вплив Росії у світі, чи він збирається робити правильні речі.
As we said, the, this referendum is in violation of international law. The United States is not going to recognize the results of that referendum. And we are working with our partners around the world, the European executive order uh, last week that gives them the authority to do this.
Немає жодного шансу, що американський уряд визнає будь-які нові кордони України, незалежно від бажання кримців.
And you can expect sanction designations in the coming days. If there is a move military.
Схожа реакція із боку Є С. Міністри закордонних справ Євросоюзу перейшли від попереджень до санкцій. Кілька годин тому вони схвалили візові та фінансові обмеження для двадцяти одного громадянина Росії та України. Прізвищ поки не називають, саме рішення звучить так.
Рада ухвалила рішення про додаткові заходи, включно з обмеженням на в'їзд та замороження активів тих осіб, які відповідальні за дії в Україні, які загрожують територіальній цілісності держави, суверенітету і незалежності.
Eine Reaktion, die so bemessen sein wird, dass sie einerseits in Russland klar verstanden wird, andererseits die Wege
Наша реакція має бути чіткою і зрозумілою для Росії. Водночас ми повинні уникнути подальшої ескалації, яка може розколоти Європу.
Та попри санкції, євродипломати не полишають надії владнати конфлікт за столом переговорів.
Ми намагаємося послати Кремлю якнайсерйозніші сигнали і віримо, що за допомогою перемов ще можна знайти владнання ситуації, який забезпечить територіальну цілісність України і водночас гарні конструктивні взаємини Києва з Москвою та Європою.
Не визнає кримського референдуму не лише західна дипломатія, а й, наприклад, влада Японії. Міжнародні агенції цитують генерального секретаря уряду Йосихіде Суга.
Наша країна наполегливо вимагає, щоб Росія чітко дотримувала міжнародного права і поважала суверенітет і територіальну цілісність України і не йшла на приєднання Криму.
Про санкції попереджають із Канади. Прем'єр-міністр цієї країни Стефан Гарпер написав про це на своїй сторінці у Фейсбук.
Оскільки Росія відмовляється від деескалації конфлікту, ми працюємо разом з нашими партнерами з Великої Сімки і з іншими союзниками з метою координації введення додаткових санкцій проти відповідальних за цю ситуацію осіб. Безвідповідальні й односторонні заходи з боку пана Путіна не матимуть інших наслідків, окрім ще більшої економічної та політичної ізоляції Росії.
Отже, на цей момент більшість світу не визнала так званого референдуму у Криму і не підтримала дії Росії на півострові. Визнали волевиявлення кримців поки що, власне, Росія, і досі невідомо, як відреагували ще дві країни, які раніше підтримували дії Росії. Це Венесуела та Північна Корея.